Вітаю, шановні! Сьогодні наш шоукейс стосується Меча Ночі, нової катани з доповнення до Elden Ring Shadow of the Erdtree. І ми будемо тестувати її в PvP. Загальні відомості про цю зброю я вже надавав в окремому відео, тому ви можете тут справа клацнути і перейти подивитися. Відео, до речі, дуже цікаве і прикольне. Користуючись нагодою, також хочу нагадати вам про Telegram, у описі до відео посилання, там я публікую розклади стрімів та е, анонси нових відео, власне кажучи, ще є чатик, можна зайти поспілкуватись, там іноді буває весело, прикольно. Головною особливістю зброї є, звичайно, її унікальна силова атака, а також попіл війни, що дозволяє утворити дуже потужні комбо, які будуть просто знищувати ворогів. Тобто майже з кожного комбо гарантована смерть вашого опонента. По комбо, власне, я хотів би виділити попіл війни у силову атаку, а також попіл війни у спам легкими атаками та силову атаку у попіл війни, а потім знову силову атаку. Таке комбо може знищити ворога, навіть якщо у нього більше двох тисяч ста хп. Також, оскільки попіл війни має магічну природу, а також доволі непогані хітбокси, він буде добре працювати проти ворогів зі щитами, просто пробиваючи їх. Також попіл війни можна зарядити, але зазвичай у PvP на це немає часу, бо ворог може просто нанести вам шкоду або заролити від анімації вашого попелу війни зарядженого. Тому ми тут не будемо використовувати ікону Готру, як це ми робили у ПВЕ. Тут стане у нагоді талісман з дворучним мечем, щоб збільшити шкоду від атак у дворучному хваті, або також можна використовувати бичачо-козячий талісман, щоб підвищити ваш пояс та більш ефективно розмінюватись з ворогами. Проте, якщо ви вже відвідали ен ге плюс та отримали обидва талісмани на послідовні атаки, я маю на увазі протез Мілісенти та талісман з гнилим вонючим мечем, використовуйте обидва, тут альтернатив немає, комбо будуть надзвичайно потужними. Більш детально про білд я розповідати не буду, оскільки вже все розповів у відео, що рекомендував вам переглянути раніше. Єдине, що хочу ще сказати, тут я використовую щит з якимись там рогами, який дає нам додатковий захист від статусних ефектів, там безумство, кровотеча, обмороження, whatever. І на нього я повісив магічне парирування, але <laughs> парирувати в мене досі ще ні разу не вдалося. Ну і тепер переходимо до вторгнення. Ви цей там лайк поставте, комент ще напишіть, якщо вам цей формат подобається, щоб я знав, бо я ж так не розумію інакше. От, поїхали! Люблю вторгатись в ці локації, бо вороги можуть померти самі. Так, ну вони бафаються. Давай і я. Що ж поробиш? Щоб не одні вони. Давайте так. Не хочуть підходити. Понятно? Ех, задалеко я стояв, конечно.
А? Боляче. Хе-хе-хе. Боляче. Е. Пізнай біль. У мене нема хілок. Пізнай біль. У мене теж є блискавка. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Тепер я не здамся. Мінус. Тепер у мене буде хілка. У мене буде хілка, якщо я не... Якщо я не помру. <laughs> Ну нічого, було весело. Що ж, маю визнати, це був panic roll від мене. Непрофесійно, але я і гравець непрофесійний. Треба просто трішки розігратись. Це дуелянт. Ти дуелянт? Дуелянту треба поклонитись. Він не дуелянт, він уєбан. Я думав, таких вже не лишилось. Даш мені похилиться, спасибо. Окей. Ніякої терамагіки, братан. А чого я не бігу? Чи це із-за його пінга? Прощавай, не дуелянт. Ти був безчесним. Ой-ой-ой. Мене сразу призвали в якийсь замес. Сразу мінус фантом. Хотів сказати, що перевелись дуелянти. <laughs> Ну я і сам не краще. Чел, давай кудись сюди. Ну ладно, не прям сюди. Але я побафаюсь поки що.
Як мені тепер піднятись? Якось можна. Чел, ти так і не розкидав ворогів? Серйозно? От що за людина? Я йому дав можливість розкидати ворогів, він і не скористався. Но, да, зброя, звісно, не для розміну з ним. Ну що ж поробиш? Треба розігратись трошки. Ну, от чел, ну от що ти наробив? <laughs> Ладно, я похилю манну. Ей, ХП захилю, хай. Бульбашка. Пігнали битись. Elden Stars. Непогано проти бульбашки, до речі. Да, з ним розмінюватись — це погана ідея. Але піймати ідея завжди добра. Ой, про що я там казав? А хотів я сказати, що хотілося б зустріти справжнього дуелянта. Але мені знову не дадуть сказати. Ну, в мене є Invincibility поки що. Тому чому б не попити? Що тут квітка з чела росте? Ну, ладно, добре. Я не помічав ніколи. Ти не АФК хоч? Ні. А, ти чекав на синенького. Такий ти паскудник. А синенький знає, що робить. Да, знає. Але і я знаю, що робить з ним. Rivers of Blood, звичайно ж. Rivers of Blood. До побачення. Так от, хотів би я зустріти справжнього дуелянта, щоб ми з ним, як з дідом і сином, в Секіро, на полі квітів. Красивий бій. Я, мабуть, музику якусь ще наклав. Але доля розпоряджається інакше. Ого, тут щось відбувається. Не знаю, чи це мені подобає. А. <laughs> Добре, хлопче, добре. Бувай. <laughs> Лімгрейв. Ну тут, до речі, може бути або дуелянт, або лютий склад ганкерів. Ну там синенький погнався. Я думаю, він мені дасть подуелитись з синеньким. Ну. Ми дуелимося чи як? Ей, чел. Ех, ну ладно, зря банку потратив. Подивлюсь, що там відбувається. Червоний помирає. Червоний, я вболіваю за тебе. Червоний, червоний. Ех, червоний. Давай, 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 давай. Давай, давай, старина. Я вже просто витратив банку. О, красава. Ну, я просто не люблю ганкати. Цей раз я хотів би вбити хоста власноруч. Або не хоста, хоча б когось. Оу, мене знову сюди прикликало. Чел, будем з тобою битись? Привіт. Будеш битись? Ей. Пішли. О, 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 давай. Пішли. А, він Хантера прикликав. Ні, зачекай. Тоді я не хочу битись, якщо Хантер тут. Добре. Тепер давай битись. Ага. Танцюючий Радан. Непогано. О, піймав. Ну, слухайте, це дуель, принаймні. Так, тільки... Угу. Зачекай на, друже. Мені треба когось з ким тут розібратись. А, ти його відіслав. Добре. Ну, тоді продовжуємо. З ким ти там б'єшся? Зі мною? Ти б'єшся зі мною?
У мене так манна закінчиться. Знову, блядь, мисливець йобаний. Де ви беретесь? Чел, ти якось би зробив, щоб вони не прилітали в твій світ, чи що, якщо хочеш дуелі, бо так нечесно. Уї. Ех. Пропустив такий backstab, ну нічого. Ей, ну я хілився, то що мене сині били. А ти хілишся просто так. Так уже дуель не такий чесний. Nice. Ну, це хоч щось принаймні схоже на дуель, якщо чесно. Він відсилав е, мисливців у свій світ. Респект. До речі, перший раз зустрічаю нові мечі Радана в P V P. Так, ага. Здорово, пацани. Пацани, привет. Блин, вони не хотять драться щось. О, давайте я... Ой, не то нажав. Ха-ха-ха. Нормально. Ха-ха-ха. А, нормально. Блять. Зазвичай я записую десять вторгнень, але це не рахується. Просто залишу комічний момент. Лейндел. Судячи з левела, або хтось засидівся в основній грі, або а, хтось дуже довго просунувся у новій грі плюс. Пацани, здорово, ви не бачили хоста? Бо я не бачу особисто його. А, показує, що десь там тепер. А! Оце я, блядь, сліпий. Це шилдпокер. А мені шилдпохер. А, як тобі таке?
Ну ладно, це сильно. Все ще сильно. Тільки проблема в тому, що треба якось, ну, відстань там розраховувати, я не знаю. У мене з цим теж погано, насправді. Сьогодні, до речі, багатенько боїв один на один, і я навіть не зустрічав якихось ганкерів. Таких, що прям, ну, ти тут ховаєшся? Ні, ти тут не ховаєшся. А де ти ховаєшся? Тут така класна арена для бою? А, ні. Не так далеко, просто, як завжди, їбуся в очі. А, ні, це собака. <laughs> Наступний відос буду записувати в окулярах. А, он аж де він. О, це вже поближче. Я знаю, що він десь тут. Тому почнемо з забав. У, це знову мій товариш зі щитом. Чел. Привіт. Привіт. Ага, красиво. Красиво, красиво. Ой, а тут щось навіть я проїбав з відстані. Ну нічого. Ні, чел. Занадто. Так і будемо з тобою танцювати? Ні, безумство це було кастувати цей скіл зараз проти мене. Ах. Дуелі сьогодні багатенько, да? Але, ну, цікавих не так багато. У мене щойно було два вторгнення, де я сумарно двадцять п'ять хвилин бігав за чуваком по накрону, а він від мене ховався, блядь. Слава Богу, це не накрон. Чуваки, ви десь поруч. Я можу важіль відчинити? Ні, я не можу. Наскільки ви поруч? Настільки, я зрозумів. Ведмежа залупа. А що таке? Ми бафаємося. Давайте і я бафнусь. Блять, це серйозно? Тепер той шилдпокер опять? Блять, мені даже не цікаво, чесно уже. Давай, ладно, давай третій раз тебе вграю.
Ага, тепер він хоче, щоб оточення зіграло на його користь. Ні, ну в принципі можна. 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 Але оточення і на мою користь може грати. Блять, три рази підряд один і той самий чувак, якщо не вважати ті вторгнення, де я просто, блять, бігав минулі. Фух, я сподіваюсь, блять, це не той чувак, що хапа... ховається, а тепер він ховається в ел еф елі. Чел. Блять, десь не тут взагалі. Блядь, добре. Але не так далеко, я його чую. Принаймні. Або їх. Бо якщо це не цей отважний чел зі щитом. Ага, бачу. Навіть бачу. Ага, от і другий підоспів. Є, друже. Так нечесно. Це по-перше. По-друге, мені це не подобається. Блять, ролкеча не получилось. А цей лише з блискавкою ганяє, да? Він ще в мене влучив. Да. Не та зброя, за якою треба трейдитись. Пока. Це вже трошки цікавіше. У-у-у. <laughs> Чел. Ти серйозно? Уй. Теж будеш мене так убивати? Ну, добре. Хе-хе-хе. Що з вами всіма не так сьогодні? Зараз, до речі, вторгнення знайшло відносно швидко. Але чи радісно мені від цього? Чуваки, ви тут десь? Скажіть, що ви тут, щоб я довго не шукав. Бачу птичку. Не з кимсь б'ються, не б'ються. Де вони, блядь, є взагалі?
Челіки, ви десь там? Ага. А, це один челік. А, є другий, добре. Nice. <laughs> Ой. Дивіться прикол, пацани. Прикол! Ладно, прикола не получилось. Але зато тепер у нас з тобою битва один на один. Давай. Похилься. Я похилюсь. Ні? Подумай тільки, чел, подумай, що ти можеш зробити. Подумай, що я можу зробити. Ой, водний танець Маленій, це не переться. Ой. <laughs> Я не вмію перити, але я хочу потренуватись, якщо вже мені випала така нагода. Давай. Rivers of Blood, да? Ні, ну так не чесно. А. <laughs> Ой, ладно, це теж не рахується. Іноді мені прям соромно перед людьми за свою незграбність. Але що ж, треба показувати вторгнення в Elden Ring без прикрас, як вони є. Ого. Там одразу челіки. Вони мене бачать чи ні? Я не знаю, бачать вони мене чи ні. Бачать. Лучник. Геній. Він був генієм. Elden Stars. Зрозуміло. Ой-ой-ой. А що це за суперганк? Хе-хе-хе. Дощик, дощик, дощик. Що, пацани? На моїй стороні погода. А на, на твоїй стороні пінг. Зрозумів. У мене закінчилась стаміна.
І манна. Добре, поїхали. Ах. Це перестає бути цікавим. Ну що ж, хлопці, показав я вам та дівчата, звичайно, дівчата. Як працює меч ночі у вторгненнях. Такий от вийшов відос. Такі вторгнення е, були у мене і більш показові насправді. Ну що ж, пока.